Как играть игру «Зараженный»? Ми маємо зайти в ту гру. Ну, подробніше так. Нажимаємо ту кнопку. Вибираємо камерамена і вибираємо його способку ту. Вибираємо ученого камерамена і вибираємо ту його способку. Зараз будуть пояснятись правила. Якщо під час битви стрельнути в зараженого, він стане простим камераменом. Також паразита можна знімати ударом ззаді. Так виглядає знімання скібідіста паразита здалека. Щоб заражений камерамен вбив простого камерамен, треба нанести три удара. Якщо ти наніс три удара, то та людина, якої ти то наніс, має ресетнутися. І як можна скоріше. Після того, як вона ресетнулась, то ти її вже забув. А щоб вбити ученого камерамена, якщо це заражений, треба вже 5 ударів. Ну, не треба забувати, що він може тебе розпаразитити. Учений камерамен має рахувати 20 секунд на те, щоб почати розпаразати. А заражені в той час мають ховатись як можуть. На карту Maps треба шукати іменно карти, на яких можна грати. Найкращі карти — це третя карта і остання карта. І ще учений і обичний камерамен мають бути затімлені. Тобто